Вітаю вас, друзі! Сьогодні буде тема чотири джі інтернету. Вже було багато відео з цього приводу на каналі, але все одно залишається питання з приводу того, як організувати якісний чотири джі інтернет, особливо в тих місцях, де є погане покриття. Для того, щоб була зрозуміла відповідь на це питання, вам треба засвоїти трішки легенької теорії. Саме перше, що потрібно знати, в Україні чотири джі інтернет працює на даний момент на е, чотирьох бендах. Бенд вісім – це частоти дев'ятсот мегагерц, бенд три – це тисяча вісімсот мегагерц, бенд один – це дві тисячі сто мегагерц та бенд сім – це дві тисячі шістсот мегагерц. Причому важливо розуміти, що в різних операторів в різних областях працюють різні бенди. Тобто, наприклад, у оператора Lifecell в якійсь області можуть працювати чотири джі на всіх цих чотирьох частотах, а в якихось областях, наприклад, буде працювати тільки на бенд три і там, наприклад, на бенд сім, або взагалі тільки на бенд три. Другий важливий момент, що це частоти сантиметрового діапазону. А нагадаю, сантиметровий діапазон у нас починається від частоти триста мегагерц і закінчиться частотою три гігагерци. І відповідно радіочастотні хвилі розповсюджуються в зоні прямої видимості. І в зв'язку з цим виникають певні проблеми саме з особливостями розповсюдження цих хвиль та географічними особливостями місцевості. Так, наприклад, якщо ми уявимо таку ось там базову станцію, і тут багатосекторна антена роздає цей інтернет, радіохвилі у нас розповсюджуються прямолінійно, дуже схоже на те, як розповсюджується світло. Але проблема в тому, що ми маємо рельєф не рівний, а рельєф має різні нерівності. І якщо ви знаходитесь, наприклад, тут от в низині, і у вас тут, наприклад, є мобільний телефон, то ви тут зв'язком чи інтернетом користуватися не можете, тому що ви знаходитесь в низині, і, відповідно, хвилі до вашого мобільного телефону, до вашого пристрою, до чотири джі роутера, вони, відповідно, не потрапляють. І для того, щоб вам користуватися зв'язком, наприклад, потрібно або перейти в іншу частину місцевості, де тут ви вже будете на зв'язку, або ж, наприклад, вийти з будинку, якщо, наприклад, будинок, стіни будинку, особливо якщо там є залізобетон, вони можуть екранувати дуже сильно радіочастотний сигнал. Тобто тут ми маємо, наприклад, низину, у нас радіочастотного сигналу не буде, тут ми маємо височину, тут у нас буде радіочастотний сигнал. Також, якщо ми, наприклад, Там підіймаємось на дах будинку, або ж якщо ми, наприклад, виходимо ззовні будинку, де є зв'язок, то ми таким чином можемо користуватися мобільним зв'язком або інтернетом. Що мобільний зв'язок, що інтернет, він забезпечується за допомогою радіочастотних хвиль. Для того, щоб нам користуватися мобільним чотири джі інтернетом, нам потрібно враховувати особливості розповсюдження цих радіохвиль. Відповідно, ці проблеми зв'язку, щоб компенсувати проблему нерівності поверхні, оператори встановлюють базові станції, ретранслятори, розширюючи таким чином покриття. Ось, але проблему можна вирішити іншим чином, встановивши, наприклад, репітер зв'язку або, наприклад, спеціальний чотири джі роутер. Що мається на увазі? Тобто, якщо в нас є базова станція, зрозуміло, що це радіохвилі. Наприклад, якщо ми знаходимося тут, у нас, наприклад, тут будинок, і сталася така ситуація, що в нас або в будинку немає в нас зв'язку, і ми можемо встановити антенну. Відповідно, антена буде приймати радіосигнал по дроту, спускати його вниз. І тут в нас внизу вже буде якийсь пристрій, який буде нам цей сигнал всередині будинку розповсюджувати. Хочу сказати, що з впровадженням частоти дев'ятсот мегагерц практично по всій території України зараз є чотири джі інтернет. Тому е, основною задачею для того, щоб користуватися чотири джі інтернетом, якщо ви знаходитесь в якомусь місці, де його немає, то потрібно вам встановити антенну якомога вище. Але ми тоді стикаємося з такою проблемою, що по тому кабелю, яким буде під'єднана антена до нашого чотири джі роутера, будуть іти втрати сигналу. І чим довший буде цей кабель, тим більше будуть втрати сигналу. Чим коротший цей кабель, тим менше будуть втрати сигналу. Відповідно, щоб уникнути цих втрат, є такий ось варіант чотири джі роутера. Це зовнішній чотири джі роутер, він має такий ось вигляд. Дві знімні в нього антени, а дві незнімні. Його можна використовувати, наприклад, в середині будинку, тобто можна його встановити всередині будинку, сюди під'єднати антену зовнішню, наприклад, дріт можна під'єднати з зовнішньої антени. А це антена внутрішня Wi-Fi, вона буде роздавати Wi-Fi. Ці дві антени, вони не знімаються, вони не є знімними. Він може працювати як всередині будинку, тобто ми сюди можемо під'єднати чотири джі антенну, вивести дріт, і вже з чотири джі антени ззовні будинку вона буде приймати сигнал і передавати його на цей роутер, а роутер, відповідно, всередині будинку буде розповсюджувати сигнал по Wi-Fi.
Також тут є LAN-порт і можна підключити кабелем до комп'ютера цей чотири G роутер. Сюди ось ставиться сім-карта, сюди підключається LAN-порт, тут кнопка скиду налаштувань за замовчуванням. Також ви бачите, тут є роз'єм micro U S B, цей роутер можна підключити до павербанку п'ять вольт, і тут також є на дванадцять вольт роз'єм живлення. Цей чотири G роутер, він може працювати із зовні приміщення. Для того, щоб він працював зовні приміщення, ми можемо його відповідно винести назовні. Тут є ось спеціальний затискач, сюди встановлюється труба, ось, і таким чином стяжками він під'єднується до мачти, можна під'єднати якимось дротом, також можна тут закрутити шурупи і повісити його на якусь стіну, там, наприклад, ззовні будинку, чи на горищі його можна також за щось зачепити. І таким чином цей чотири G роутер, він буде на свої антени приймати сигнал і з нульовими втратами перетворювати цей чотири G сигнал. І відповідно далі ми тут можемо під'єднатися LAN-кабелем до нашого LAN-порта. Цей чотири G роутер хороший тим, що тут у нас є справжній PoE. Це PoE блок живлення. Ми просто підключаємо його в цей ось порт. Якщо і відповідно підключаємо в розетку, у нас вмикається цей чотири G роутер. Якщо нам потрібно підключитися до LAN, ми просто підключаємо в цей роз'єм до блока живлення і таким чином підключаємось до LAN. Відповідно, цей роутер за допомогою восьмижильної витої пари він передає і дані, і живлення. Можна на нього передати і можна до нього підключитися таким чином. Цей ось LAN-кабель може бути довжиною до ста метрів. Якщо буде більше ста метрів цей LAN-кабель, то там буде швидкість не більше, ніж десять мегабіт в секунду. PoE – це технологія Power over Ethernet, тобто передача даних і живлення по одному кабелю по восьмижильній витій парі. Можемо його встановити будь-де, наприклад, на довжину сто метрів. Блок живлення у нас сорок вісім вольт, падіння напруги там буде невелике на цьому відрізку. І, відповідно, ми зможемо встановити цей роутер десь в радіусі ста метрів і підключитися до нього за допомогою дрота. Тобто, відповідно, це і зовнішня антена, і чотири G роутер. Якщо вам потрібен інтернет в тому місці, де є погане чотири G покриття, ви купуєте цей чотири G роутер, встановлюєте його спочатку всередині будинку. Якщо немає там чотири G інтернету, ви його можете встановити на горищі, ззовні приміщення, або ж в кінцевому результаті встановлюєте його на високу мачту для того, щоб у вас працював чотири G інтернет.
Також ще один варіант чотири G роутера. Це ще такий ось є чотири G роутер Tianjie. Він вже відповідно йде з двома антенами. Також ми бачимо, що він має тут LAN-порт, так само влаштований, як і попередній роутер. Тут LAN-порт, кнопка для скиду налаштувань за замовчуванням, гніздо для сім-карти, куди ставиться сім-карта, порт для підключення павербанку мікро ю ес бі кабелем і також е, звичайний порт для підключення звичайного блока живлення. В комплекті тут іде звичайний блок живлення на дванадцять вольт. Йдуть такі дві ось антени. Йдуть також такі ось двоє захищених PoE-адаптери. PoE-адаптери в нас з водозахисною муфтою. Цей роутер також зовнішній, він дуже добре працює. В нас тут є такі ось резинки. Для того, щоб підключити цей роутер, ми встановлюємо резинки, по дві резинки на кожне гніздо. І ми підключаємо антенну Wi-Fi до антени Wi-Fi і підключаємо антенну чотири G до гнізда чотири G. Ми за допомогою цих резинок зробили таку ось гідроізоляцію. Після цього ми сюди встановлюємо сім-карту. І якщо ми розміщуємо цей чотири G роутер ззовні на вулиці, як бачимо, тут у нас також є кріплення до мачти, а також можна прикріпити на якісь там до стіни, на якісь цвяхи. В нього PoE вже реалізовано на таких ось пасивних PoE-адаптерах. І для того, щоб підключити його цими PoE-адаптерами, ми підключаємо тут до гнізда живлення, а тут підключаємо до LAN. Ось таким ось чином його за. Далі ми беремо обтиснутий LAN-кабель. Я взяв такий ось, це для прикладу. Беремо тоді таку ось частину захисної муфти, сюди його одіваємо, одіваємо сюди захисну резинку. Далі беремо таку ось частину водозахисної муфти. Ми це все одягнули. Далі беремо це кільце, одягаємо його сюди, підключаємо сюди наш обтиснутий LAN-кабель тут, і відповідно тут ми його затискаємо ось таким ось чином. Далі сюди ми одягаємо резинку і одягаємо цю ось заглушку. І таким чином ми отримуємо водозахищене з'єднання. Тобто нам не потрібна ніяка зовнішня коробка. Ми його таким ось чином встановили, закріпили на мачті. Далі інший кінець LAN кабелю ми беремо знову ж такий PoE-адаптер, сюди його підключаємо. І тут ми можемо підключити живлення. І відповідно тут ми можемо підключитися до роутера або до комп'ютера. Таким чином можна реалізувати технологію PoE Power over Ethernet. Таким чином можна підключити не більше дванадцять-п'ятнадцять метрів, можна зробити не більше цей кабель. Краще його буде менше, тому що на більшій довжині втрачається живлення. Якщо ви хочете використовувати більшу довжину такого LAN-кабелю. Якщо вам потрібно там двадцять, тридцять, сорок метрів, то відповідно треба дати більшу напругу на цей PoE адаптер, а цей блок живлення в комплекті тоді вам не підійде, якщо ви хочете використовувати довший LAN-кабель. Якщо ви використовуєте короткий LAN-кабель, там десять метрів, то цього дванадцятивольтового блоку живлення вам вистачить для роботи з цим чотири G роутером. Отже, і відповідно у вас є вибір придбати або такий чотири G роутер, якщо вам потрібен довгий LAN-кабель для того, щоб користуватися чотири G інтернетом, або ж е, такий чотири G роутер, якщо вам довгий LAN-кабель не потрібен і вам вистачить там, наприклад, десять метрів того ж LAN-кабелю. Також їх можна використовувати всередині приміщення, вони дуже класно роздають Wi-Fi, дуже класно приймають чотири G, набагато краще приймають сигнал, ніж телефон, за рахунок того, що вони мають більше антени, відповідно, вони краще і приймають сигнал.
Для того, щоб зайти в внутрішнє меню роутеру, ми набираємо комбінацію сто дев'яносто два крапка сто шістдесят вісім крапка сто дев'яносто дев'ять крапка один. Натискаємо клавішу Enter. Тут ми вводимо логін і пароль, це адмін. Тут ми бачимо, що ми ввійшли в внутрішнє меню роутеру. І тут є і російська мова, є і англійська мова. В внутрішньому меню ви можете спостерігати в налаштуваннях частоти мережі. Частоти мережі ми можемо тут відповідно вибрати ту частоту, яка нам потрібна. В тому плані, що коли ми встановили сім-карту, підключили роутер, він повинен працювати. Якщо в нас щось не працює, ми знімаємо галочку з ці ел ті і частоти і вибираємо по черзі. Наприклад, ел ті і Band один ми вибираємо, примініть, чекаємо п'ять-десять секунд, поки налаштування застосуються, і після цього ми можемо на нашому чотири G роутері перевіряти швидкість. Потім ми, наприклад, вибираємо ел ті і Band три тисяча вісімсот мегагерц. І так аналогічно з усіма частотами. Якщо ніяка з цих частот не працює, у нас нічого не виходить, ми вибираємо Band вісім. В будь-якому разі на якомусь з операторів Band вісім має у вас працювати. Це основні налаштування роутеру для якісного чотири G інтернету.
Роутери перевірені і вони є в наявності. Посилання будуть в описі до цього відео. Якщо є у вас якісь питання, ви можете задати їх в коментарі або ж в нашій групі Telegram. Також обов'язково підписуйтесь на канал та натискайте на дзвінок, щоб не пропускати нових відео. Всім я хочу побажати гарного настрою та до зустрічі в наступних відео.